Бінокль торнадо 7х50 – це плаваючий тактичний бінокль з фіксованою кратністю і солідним діаметром об'єктива 50 мм, придатний для використання в екстремальних умовах. І навіть за браком зовнішнього освітлення формує досить соковиту і контрастну картинку. Має вбудований компас з підсвічуванням та далекомірну сітку для візуального визначення розмірів та відстаней. Підсвічування живиться від стандартних міні-батарейок LR44. Як користуватись функцією визначення розміру об'єкту або дистанції? Якщо ви подивитесь в бінокль, то в центрі побачите кутову сітку. Вона слугує для визначення розмірів об'єкта. Використовуйте бінокль для фокусування на об'єкті. Якщо висота вам відома, наприклад, 20 метрів, це підказує кількість рядків, які закривають об'єкт на шкалі, наприклад, 4 лінії. Поверніть верхнє кільце фокусувального колеса таким чином, щоб стрілка, розташована поруч із словом «кут», вказувала на 4. Тепер подивіться на середньому фокусувальному колі розмір об'єкта. Поруч з висотою на цьому ж колі відстань, ви можете прочитати інформацію про відстань, на якій знаходиться об'єкт, наприклад, 500 метрів або 600 метрів. Якщо дані про місцезнаходження відомі, поруч з відстанню ви можете побачити висоту об'єкта на середній шкалі, об'єкт, розмір об'єкта. Корпус бінокля заповнений азотом, укріплений металевими кільцями та покритий герметизуючим, протиковзним та протиударним гумовим панциром. Гумове покриття кольору мокрого асфальту має вставки блакитного кольору для швидкого розпізнавання бінокля на воді. Спочатку модель Konus Tornado розроблялася для задоволення потреб армії та торговельного флоту, але згодом набула популярності серед яхтсменів, аматорів, мисливців і рибалок. Обертаюча система торнадо виконана за схемою Порро, призми виготовлені з високоякісного оптичного скла, барієвого крона. Втрати світла при проходженні через таку систему практично виключені. Результуюче зображення відрізняється природним кольоробалансом та максимально можливим стереоефектом. Конструкцією бінокля Konus Tornado передбачено роздільне фокусування для лівого та правого ока. Фокусувальний механізм має плавний хід та забезпечує гранично точне наведення різкості. Найменша дистанція фокусування 7 метрів. Глибина різкості бінокля достатня для спостереження навіть з близьких відстаней за об'єктами, що повільно переміщаються, комахами, рептиліями і так далі. При стеженні за об'єктами, що швидко віддаляються, наближаються, а також у випадках, коли спостерігач знаходиться на рухомій платформі, корисною буде функція автофокусу. Завдяки розведенню центральних осей окулярів та об'єктивів, бінокль дозволяє порівнювати видалення предметів ближче, далі, на відстанях до 10 кілометрів.
За якістю бінокль торнадо від торгової марки Конус не поступається аналогічним моделям іменитих брендів, а за реальною світлосилою навіть перевершує деякі з них. При цьому ціна бінокля дозволяє придбати його не тільки для робочих завдань, а й для хобі, полювання, туризму, риболовлі. Технічні характеристики. Збільшення семикратне. Діаметр об'єктива 50 мм. Поле зору на відстані 1000 метрів дорівнює 132 метри, кутове поле зору 7,5 градуси. Мінімальна відстань фокусування 7 метрів, корекція діоптрій плюс 5, мінус 5. Діаметр вихідної зіниці 7,1 мм. Винос зіниці 18 мм. Фактор сутінків 18,7. Світлосила 50,4. Конструктивні особливості. Оптична конструкція, система Порро. Призми БАК-4. Просвітлення багатошарове Multi-Coated. Фокусування роздільне. Регулювання міжзоряної відстані від 56 до 74 мм. Наочники такі, що складаються fold-down. Корпус полікарбонат, метал із протиковзким гумовим покриттям. Азотне заповнення, nitrogen filled. Водонепроникний, waterproof. Дальномірна сітка. Компас з підсвічуванням. Кріплення на штатив. Габарити 205 на 145 на 70 мм. Вага бінокля 890 грамів. Вага в упаковці 1290 грамів, розмір упаковки 228 на 200 на 105 мм.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплектація. Бінокль. Нашійний ремінь для бінокля. М'який чохол із ременем. Подвійні кришки на окуляри. Кришки на об'єктиви, на ремінцях, що не відстібаються. Серветка для оптики. Батарейки типу розміру LR43, 2 штуки. Інструкція.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження.
Інтернет-магазин «Шериф».